Доброго ранку, друзі! Ви знали, що очне яблуко не росте? Воно залишилося таким самим, як тоді, коли ви вперше побачили цей світ. А от ніс і вуха ростуть усе життя. Тому десь років через 30 ви або мудрий ельф, або герой мемів до і після. І знаєте, це символічно, бо сьогодні Всесвітній день зору. День, коли можна не просто дивитися, а бачити. Не тільки те, що перед вами, а й те, що всередині вас. Бо головне не як ти бачиш світ, а як він змінюється, коли ти на нього дивишся. Так що сьогодні відкрийте очі ширше, і не тільки для ранкової кави. 9 жовтня, четвер, ми починаємо наш Р про ранок. І одразу про свята, тому що тут сьогодні просто фейерверк сенсів, Всесвітній день пошти. Ідеальний момент написати листа хоча б собі. Дорогий я, якщо ти це читаєш, значить знову не ліг спати до першої ночі, але тримайся. Далі Всесвітній день фінансового планування, день, коли можна сісти, відкрити банківський застосунок і одразу його закрити, бо фінансовий план простий, витрати стабільні, прибутки у планах. Далі День рієлтора в Україні. Вітаємо тих, хто може показати однокімнатну хрущовку і сказати атмосферна з душею. Ріелтори – це люди, які можуть продати навіть повітря і ще й комісію взяти за доставку. І вишенька на тісті – Міжнародний день пива і піци. Той день, коли дієти плачуть, а щастя пахне сиром і хмелем. Головне не змішувати це з фінансовим плануванням, бо тоді у плані залишиться тільки слово «мінус». А тепер про іменини. Сьогодні вітаємо Костянтина, Максима, Петра, Степана і Якова. Хлопці, хай ваше життя буде як піца з пивом. Смачне, гаряче, щоб ніхто не забирав останній шматок. Ну а тепер про прикмети. Миші риють нори у теплому місці, буде холодна зима. А якщо люди риються в старих переписках, буде драма. Почули стукіт дятла, чекайте морозів, почули стукіт сусіда, або ремонт, або натяк, ти знов танцюєш у капцях. Хмари низько пливуть до похолодання, а якщо низько пливе настрій, до шоколаду, але з розумом. Що сьогодні заборонено робити? Жінкам довго стояти перед дзеркалом, бо можна не лише втратити час, а й знайти глибокий екзистенційний сенс. Хто я така і чому світло зверху таке жорстоке? І не можна обрізати гілки дерев. Наші предки вірили, що в них живуть душі. Сьогодні краще обрізати лише токсичні зв'язки, вони точно не з природи. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, і це гороскоп. Овен, ви сьогодні як мікрохвильовка, усі бояться, але без вас нічого не працює. Телець, не шукайте стабільність, шукайте зарядку, вона ближче до щастя. Близнюки, вас сьогодні багато, одні втомилися, інші ще сперечаються, хто з вас правий. Рак, у вас сьогодні рівень емоційний Wi-Fi, хтось підключився і завис. Лев, не хочете бути в центрі уваги, але якось все одно туди потрапляєте, навіть у черзі. Діва, ви сьогодні як системне оновлення, ніхто не просив, але всі вдячні. Терези, не шукайте рівновагу, знайдіть нормальний інтернет, він цінніший. Скорпіон, виглядаєте таємничо, а просто не виспалися. Стрілець, сьогодні можете сказати щось геніальне, проблема ніхто не запише. Козиріг, навіть коли ви їсте бутерброд, здається, ніби підписуєте важливий контракт. Водолій, ви сьогодні не креативні, ви просто живете у всесвіті, де решта ще не оновилася. Ну і риби, ви спокійні або просто в режимі польоту.
По гороскопу це все, а тепер, як завжди, найцінніше. Сьогодні фраза дня: не чекайте ідеального моменту, зробіть момент ідеальним. Бо життя – це як доставка піци, іноді приходить невчасно, але головне, що гаряче. Сьогодні день зору, пошти, фінансів, ріелтора і піци з пивом. І якщо це не ідеальний набір для натхнення, то що тоді? Побачте свій шанс, зір, відправте собі віру, пошта, сплануйте маленьку перемогу, фінанси, продайте сумніви, ріелтор і святкуйте сміливо, піца і пиво. Бо ніхто не зробить ваш день яскравим, якщо ви самі ходите в режимі тінь. Тож сьогодні будьте світлом, навіть якщо це світло від холодильника о 3-й ночі. Ну а я дякую вам, друзі, що знову були разом зі мною. Бережіть свої очі, свої нерви і свої плани. Нехай цей день буде чітким, як нові лінзи після зарплати. Побачимося завтра в цей же час. Моргніть світу з усмішкою, і він точно підморгне вам у відповідь. А ще бережіть себе, тих, кого ви любите, і ніколи не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.